Дніпро активно розвиває інклюзивний простір, забезпечуючи комфорт для людей з інвалідністю. У одній з лікарень міста встановили пандуси, ліфти, тактильну плитку, також зробили написи шрифтом Брайля для осіб з порушенням зору.
Ми намагаємося так, щоб абсолютно любій людині, незалежно від раси, статі, незалежно від її фізичних можливостей, вона могла потрапити до нашого закладу і отримати медичні послуги. І ми спочатку збудували пандус, який відповідає абсолютно всім вимогам. Далі ми обладнали на першому поверсі тактильні плитки, показчики. Біля кожного кабінету є табличка з шрифтами Брайля, також є мнемосхеми, де визначені розташування наших кабінетів в нашому закладі, і так на кожному поверсі. На сходинках також є показчики з шрифтом Брайля для людей, які погано бачать і прийшли без супроводу.
Для комфорту пацієнтів у гінекологічному відділенні встановили спеціальне крісло-трансформер з електропідйомником.
Воно може підніматися, опускатися, ручки ці знімаються. Покажіть, будь ласка. Бачите, воно опускається до необхідної висоти. Тоді пацієнтка знімаються оці ручки, відкручуються оці ножки, отак, отак вони знімаються, щоб не мішало. І пацієнтка тоді зі свого крісла пересаджується, тримається руками за крісло і пересаджується на гінекологічне крісло.
У медзакладі також наявна універсальна кабіна туалету, яка доступна для всіх категорій населення.
Ви бачите, є спеціальний унітаз, отакі поручні, які піднімаються, опускаються, і пацієнт може ними користуватися, коли йому потрібно. Є кнопка виклику персоналу, якщо він сидить, стало пацієнту зле, або, не дай Боже, він впав і стало погано, він нажимає цю кнопочку, йде інформація до реєстратури, і тоді сюди бігом прибігають медичні працівники.
Пані Людмила отримала інвалідність ще в дитинстві, коли захворіла поліомієлітом. Відтоді змушена регулярно відвідувати лікарів. Жінка бідкається, що на сьогодні не кожен медзаклад пристосований до маломобільних людей.
Я вже скажу те, що наболіло. Вот это вот кресло хоть к гинекологу, хоть к урологу, высокое. Сама выжаться не могу, руки больные, ноги больные. Из-за этого не могу посещать этих больных. А так заехать везде можно. Ну а вот те, що треба, не можеш. То вот тут в местах общего пользования то удобно.
Аби зробити медзаклад ще комфортнішим та доступнішим, на поверхах встановлені спеціальні скриньки, куди кожен відвідувач може покласти свої записи з побажаннями. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.